Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz, і сьогодні ми з вами поговоримо про е двадцять п'ять. Я нещодавно робив в себе в спільноті допис, скоріше опитування на тему, який танчик ви хочете побачити в наступному огляді. І ви вибрали всі е двадцять п'ять, що для мене стало такою трішечки дивною, е, дивним вибором, але дуже цікавим, тому що танчик реально прикольний, фановий і цікавий, ще раз повторюсь. Добре, не забудь протиснути вподобайку, підписатись на канал і, звичайно, залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту, щоб він просто популяризувався максимально швидко і максимально далеко. Тому е, почнемо одразу з Т Т Х. На жаль, по броні я не буду показувати вам, тому що броні тут немає. Е, лоб п'ятдесят два міліметри, броні немає, тільки маска щось може танканути, але то, то така дуже, дуже, дуже велика, е, дуже рідкісно, е, дуже рідко, напевно, правильно буде. Е, по шкоді. Шкода на хвилину три тисячі. Е, для сьомого рівня це доволі таки багато. Доволі багато, тому що якщо зрівнювати з восьмим рівнем, на восьмому рівні, на восьмому рівні у якогось там важкого танку Д П М десь приблизно в середньому десь дві, дві чотириста, щоб ви розуміли, а тут три. Але якщо ви там даєте за постріл чотириста, там і на будь-яких П Т ви даєте там двісті п'ятдесят там мінімум, ну щось в таких е, приблизно цифрах, то тут ви даєте е, за постріл сто шістдесят одиниць урон шкоди, що доволі таки мало, мало, це мало. Але К Д час перезаряджання тут всього лиш три і два, три і дві секунди. Це дуже мало, це як такий, я не знаю, якийсь барабан, вічний барабан просто. Під калібрами сто дев'яносто чотири міліметри для П Т САУ, якщо зрівнювати для, е, з П Т САУ, то це, напевно, най... Ну як, трішки нижче середнього, тому що в більшості П Т на цьому рівні, ну не враховуючи саме е, звичайні танки, так, тобто ми зараз будемо більше зрівнювати з якимись преміум танками, тому що е двадцять п'ять це все-таки преміум танк, е, то в них е, пробиття в більшості е, за двісті міліметрів. В е двадцять п'ять сто дев'яносто чотири міліметри, що доволі мало, я так вважаю, тому що якщо з восьмими рівнями, а ми будемо грати досить часто проти восьмих рівнів, пробиття буде не вистачати, і ви будете частенько заряджати голду, щоб пробити. Даже, напевно, з, деяк, з деякими сьомими рівнями буде проблема по пробиттю. Але час перезаряджання тут реально імбовий. Також час зведення дві цілих сім секунди – це дуже швидко. Розкид теж комфортний. Тобто на рахунок гармати тут все комфортно, окрім альфи. Окрім альфи. Е, кут горизонтального наведення. Тут, тобто вліво-вправо, всього дванадцять. Кут вертикального наведення, тобто вниз ка ве ен. Е, десь е, мінус вісім. Не десь, а мінус вісім. То я хотів трішки про інше сказати, але тут думки трішки путаються. Мінус вісім, що доволі таки теж комфортно. Я не можу сказати, що мінус вісім це не комфортні ка ве ени. Це комфортні ка ве ени. Можна від мінус восьми ще можна відігравати. Якби тут було мінус сім, мінус шість, вже було би прям дуже неприємно. Також максимальна швидкість шістдесят п'ять. Дуже швидка. Ну, як сказати, не прям, що дуже швидка, така як рушка, да? Але вона, е, е двадцять п'ять, вона дуже, ну, вона швиденька. Вона, тобто, десь змінити позицію, переїхати, е, зайняти позицію там від кущ-, від кущів, щоб стати від когось відкидувати. Це все вона дуже швидко полюбляє робити, але вона не полюбляє, коли ти десь вмазуєшся. Тобто, ну, за рахунок того, що силует маленький, е, габарити маленькі, вибачте, габарити маленькі, то вона е, частенько може десь притертися до когось і от таким чином якось відігравати. Але в більшості випадків це такий собі е, скритний е, ігролад. Тобто ви десь здалеку накидуєте, десь стоїте, але якщо треба допомога, ви швиденько можете приїхати і допомогти. Е, поїхали одразу в бій, не будемо довго тягнути. Знову ж чотири хвилини, ну там ще привіт, е, цей, привітання там хвилина, ну і плюс, можна сказати, що і швидкость справились. Так, е, кинуло в топ, але карта для е двадцять п'ять, ну, не дуже гарна, не дуже. М-м-м. Тому що тут немає, тут ближній бій, бій всюди. Всюди буде ближній бій. І тобто десь з якоїсь відстані відкидувати тут немає ніякого, ніякої можливості. Але, ну, швиденька, ну реально швиденька. Можна сказати, що це мої перші бої, тому що я там один-два бої на ній скатав і більше не катав. Так що вона можна таке, як світлячок. Хоча це П Т САУ, але гра на, на ній може іноді бути таке, як ти якийсь легкий танк. Тому що вона швиденька, ти приїхав, можеш підсвітити, раз, раз і в-, спустився, скатився, правильно буде, і е, змінив позицію, і все. Тобто, тим паче, що вона маленька, е, сам засвіт, ну, тобто у вас невеликі габарити, і світитися ви будете не так часто. За оце я і сказав, що ви бачите, а квас нас проб'є, тому що в нас броні немає. Але ка де, Д П М тут, ну, максимально швидкий. Тобто, якщо ми е, зустрічаємося з якоюсь ел те-хою чи з якоюсь ес те-хою, е, середнім танком, ми, ну, можна сказати, виграємо, тому що Д П М в три тисячі, ну, це досить багато. Єдине, єдине, напевно, що буде заважати, це міцність, яка <laughs> дуже швидко буде теж втрачатися. Я просто думаю поїхати кудись в інше місце, десь в тил заїхати їм, але Дивлюсь, що команди вже немає. Вже нема куди заїжджати, такий собі бій якийсь. Та я ще давненько не грав і трішечки не можу. Добре. Але... Але все, команди немає. Тобто ми нічого не зможемо зробити, тому що, ну, якби... Д П М це гарно, але коли на тебе зараз приїдуть п'ять танків одразу, то нічого ти не встигнеш зробити. Ми не засвітились. Оце за рахунок того, що габарити маленькі. Я навіть не буду чинитись, тому що нас зараз просто заберуть. Все. Ну тут нема сенсу, тут команда злила. Ну що, що, що ми тут можемо зробити? Команда злила. Ах, тобто це говорить про те, що вона без команди дуже погано грається. Ну це як будь-який танчик. Що, до речі, по фарму? Що у нас, до речі, по фарму? сім тисяч. При, при поразці сім тисяч. Ну, прям... Прям не дуже. Прям не дуже. Ну, ми й накидали всього тисячу. Але мені дуже цікаво подивитися, скільки в нас коштують дві тисячі вісімсот. До речі, снаряди коштують дві тисячі вісімсот. Ну, на поціновувача. На дуже гарного поціновувача. Рандом не змінився взагалі. Взагалі. Бо я зараз більше на відео, я ж говорив, типу, раніше, що я зараз більше відео роблю, і в мене зараз ефірів майже немає, я, ну, типу, я майже не граю. І цей, і <laughs> рандом, ну, тупо каєф, тупо каєф, каже. Так. Знову карта така. Ми тут нічого не зможемо зробити. Е, шкода Т двадцять п'ять. Ну, можливо, можна заїхати за, е, за річку, і ми зможемо щось там повідкидувати. Але ж, якщо сюди наша команда, я дивлюсь, у нас важкі танки поїхали взагалі десь в місто. Ну, нормальна, нормальна тактика, нормальна стратегія, каже. Чому ні? Шкоду Т двадцять п'ять, то ми, ну, перестрілюємо, спокійно перестрілюємо. Оце погано. Типу, якби ми не отримували, ми б, можливо, й... Ну, тут бачите, тобто...
Тобто, оцей ігролад, я вам за це і говорю. Бо це така вмазанка, я прям говорити не можу. От я вам говорю за цей ігролад. Тобто тут, якщо ти сильно вмазуєшся, треба дуже прям е- бути сконцентрованим. Дві тики і в тебе немає хітпойнтів. Ну тут команда. Ну тут чисто. Не знаю, ну може я сильно вмазався, але як би сказати, сильно вмазався. Тут якби стояти, чекати теж таке собі. Ну тут вже нічого не можу сказати. Я, напевно, скоріш за все, це підріжу. Зараз скажу, я підріжу, і коли він, коли Е двадцять п'ять вийде з бою, я одразу закину, ну, коротше, щоб воно було. Бо що дуже-дуже чекати, бій тільки закінчився, але <laughs> бій такий каєфний. Тупо не контриться. Так, ну що, танчик вийшов з бою, подивимось, що ми нафармили, але, ну, я прям... Ми тут, до речі, накидали півтори тисячі вже. двадцять одна тисяча. Ну, нафармили ми набагато більше, але злив, другий злив. Бої просто максимально показові. А, я ще й встиг в топі побути. А, ну непогано. Непогано. Досить непогані бої. Поїхали ще один, не буду довго там розкатувати, тому що це є двадцять п'ята, робити там десять тисяч боїв на ній і розповідати там щось, я не бачу сенсу. Люди, які бачать, я і так розповів досить багато, і люди, які розуміють щось в грі, то вони однозначно зрозуміють, що за танчик. Він веселий, особ... він в режимі, можливо, Е двадцять п'ять, вона на деяких картах не так гарно відіграється, але, але в режимчику це один із танчиків, який, який можна частенько юзати, і він буде прям, ну, дуже гарно фармити вам. Але в режимчику, напевно, мені так здається, тому що в рандомчику щось Е двадцять п'ять, ну, карти дуже малі. Е, е, ігролад Е двадцять п'ять, він більше такий, ну, на великих картах, десь там на, не знаю, на Ель Аламейні десь було би класно, на Мідлбурзі, можливо, ні, на Мідлбурзі ні. Е, не знаю, ну на якихось картах, де ти можеш далеко, де, далеко десь в кущ стати і тупо чисто накидувати там і все, і тобі за це нічого не буде. Тому що в таки, на таких картах вона просто, ну, не грається, тому що ти йдеш в розмін і тебе, ну, ти, можливо, вийдеш переможцем, але ти повністю розміняєш свої, свою міцність. І все. Просто все. Тобто тут вона дуже від команди залежна. Я чесно здивований. Я сам, коли отримав цю, цей танчик, коли був ще в, коли грав ще в велике, Великі танки. І в мене з е двадцять п'ять там, типу, прям такий каєфний танчик. Я розумію, чому він там каєфний, тому що карти великі. І в тебе є можливість десь стати, десь відкидати. Тут карти маленькі. І тобі єдине, що треба, це просто кататись від е, одного місця до іншого разом з командою і просто встигати накидувати. Тому що по-іншому ти просто тут не відіграєш. В будь-якому випадку, якщо ти десь будеш зустрічатися з якимось однорівними е, танками, то вони тебе просто будуть, ну, ну, у вас буде ПВП, ви будете ПВПшитися, але ти вийдеш переможцем, я ж говорю ще, я повторю, я повторююсь просто. Але міцності в тебе залишиться просто нуль. Просто нуль. Тобто ти будеш, ну, живий, але з однією, з одним ХП. Тупо з одним ХП. Все, поїхали. Бачите, разом з командою, якщо зараз десь кудись вмажуся, ну, мене просто ві-, ну, відкидають. Просто відкидають. Ну, можна поїхати міст забрати, до речі. Можна. Як, як варіант міст забрати. От якраз хлопак тут з'їжджає, один хлопак з'їхав.
Пробили броню. Траки пошкоджені.
Не встигли, просто не встигли. До речі, оцей шановний нас фугасами дуже гарно може чпихнути. Бачите, але в нього не зайшло.
Гусениця розірвана.
Добре.
Знищено.
Але не зайшов. Можна поїхати на анігілятора, напевно. Я думаю, він нас не забере.
Водія поранено. Не пробив. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Є пробиття. Влучили.
Прикольно, ми його пробити не можемо.
Танк знищено.
Ми просто пробити його не можемо. От вам і є двадцять п'ята. Я вважав, що вона буде набагато кращою. На жаль, ні. Ну, я, ну, я не думаю, що я прям дуже погано граю. Але, бачите, як бачите, тяжко буде пробивати. Тобто, ну... Є двадцять п'ята, вона непроста. В бліці вона досить непроста. І відігравати на більшості карт вам буде дуже тяжко. Я сам здивований, чесно. Я чесно сам здивований. Якраз дуже показові бої. В режимчику, можливо, вона реально фанова за рахунок свого ДПМу. Але в... Це я такий вже підсумок, більше вже так повільно підійшли до підсумку. Але граючи в звичайних боях, ви будете просто робити насос. Ну, так правильно вже скажу, як, ну, а як ще сказати. Тому що е, Ви не можете її просто реалізувати на картах, тому що вона всюди е, немає. Тобто, давайте для прикладу я вам скажу, дивіться, у вас є якийсь, я не знаю, ну от на сьомому рівні щось таке, що в нас дуже чпихає гарно. От той же, той же СТ Р В Т, той же самий СТ Р В Т, ось він у мене поруч якраз стоїть, якраз на ньому і зрівняємо. Дивіться, ви можете стати десь на П Т-позицію, е, у вас барабан двісті двадцять альфи, ви вже можете відкидувати непогано, тобто стоячи просто десь в якійсь позиції. Е, Даже якщо це городська, даже якщо це міська карта, тобто ви за якийсь час можете відкидати і просто звалити, да? То ж саме можна сказати про якийсь інший танк, я не знаю, там, який дає велику альфу. Я просто зараз в мене в голові, в голову нічого не приходить. Де ви даєте велику альфу і ви уїжджаєте. А тут ви не можете дати велику альфу, тому що ви під'їжджаєте, ви даєте там два-три постріли, вас розміняли, у вас немає вже міцності, і все, і ви не знаєте, куди уїхати, і карти маленькі. Я, ну, я не знаю, тобто якийсь ігролад трішечки видозмінений, якщо в зрівнянні з іншими П Т САУ брати. І тобто тут, напевно, скоріше за все, треба зрозуміти, як на ній грати, е, е, ну, погравши якусь, якусь кількість боїв, тому що я одразу так, от, скатавши на ній, одразу взявши і скатавши на ній, я навіть не розумію, як на ній нормально відіграти. Хоча в мене, ну, багато боїв, я, ну, щось розумію в цій грі. І, типу, для мене Е двадцять п'ять це, напевно, скоріше буде такий виняток. Я сам здивований, і це танчик, напевно, буде не для всіх. Однозначно не для всіх. Тобто для якихось таких е, дуже, дуже досвідчених, дуже досвідчених гравців. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись на канал, поставити вподобаєчку. Е, чекайте новий, е, новий допис в спільноті з опитуванням. Все, бувайте.